Що об'єднує геймерів, меломанів та працівників на віддальонці у цьому відео? A T H G L три. Бюджетні хай-фай наушники для геймерів від Audio-Technica доїхали нарешті і до мене. Тому не гріх їх полапати, потестити, наскільки вони хай-файні, наскільки вони файні та охайні, дізнаєтеся з нового рев'ю на каналі I AM AUDIO в студії ROOKAMY Production. Все просто. Якщо що, мене звати містер Сані, навушники – це моя стихія через мою професійну діяльність. І зараз я трошки розгублений, бо це геймерські навушники. А я ж ну ні краплі не геймер, але ж ніколи не пізно отримати нові залежності. Чому б не сьогодні? Тому я збираюся тестувати A T H G L три. Спочатку традиційне розпакування, і щодо коробки, ну правда, чіпляє око. Над ілюстрацією працював відомий художник Кентаро Йосіда. Дизайнери повинні знати. Він круто підкреслив і е, от все, чим надихалися при створенні цих навушників інженери. Стихія матінки землі. Тобто в такій гарнітурі геймери отримують впевнену опору та отримують силу землетрусів та вулканів. До речі, ось вони тут на обкладинці. Але ми розуміємо, що все це красива, <clears throat> красива міфологія і якісний маркетинг. А нам треба деталі і факти. А ось і деталі. Навушники, дроти, ще раз дроти, мікрофон. Захоплива література і два пакетики. Можете юзати. Audio-Technica подружила хай-фай геймерів ще дві тисячі дев'ятнадцятого року напередодні ковіду. І дуже вчасно це сталося, бо, як відомо з відкритих джерел, прибутки деяких ігрових компаній піднялись на п'ятсот відсотків за рахунок продажу ігор, консолей і ігрових аксесуарів, включно з навушниками. Тоді вийшли преміальні навушники A T H G один, і після того, як людство вже оговталося від ковіду, виявилося, що воно не поспішає в обійми реальності. Ігрові гаджети не стали менш затребувані. Отже, не дивно, що Audio-Technica розширила лінійку геймпристроїв та додала бюджетні варіанти. Це вже видно з дуже аскетичного дизайну. Навушники представлені в двох класичних кольорах – чорному та білому. На лівій чашці знаходиться колесо регулювання гучності, важіль включення мікрофона, логотип Audio-Technica і все. Жодних сенсорів або світлодіодних індикаторів. Все дуже, дуже сильно мінімалістично. Залізне оголов'я, на одному гумовий шляхопровід, під ним дроти. Ще одна гумка, яка виконує основну функцію оголов'я. І я бачив, що деякі мої колеги скаржилися на неї, а мені навпаки, ну прям сильно зайшло, і це і м'яко, і комфортно. Ну, припускаю, що це буде незручно тим, хто має гриву, як у Аквамена. І в кепці, і без кепки. Давай, може, я ще це підключу? Мікрофони, шнурики. Просто одним рухом. <clears throat> Мене чутно?
Ти не підключений.
А що робити?
Підключати.
<laughs> Амбушури м'які, приємні, підписані, де правий, де лівий, і головне змінні, їх легко зняти та оновити. А, достатньо великий діаметр амбушура шість на сім сантиметрів, і це дозволяє вухам розміститися вільно, вони не тиснуть, а в поєднанні з легкою конструкцією самих навушників, ну просто супер. Жодних, жодного дискомфорту я не відчуваю. Ну, в особливості після моїх діджейських це просто пушинки. Вітаємо на борту ROOKAMY Production. Наш політ триватиме е, десь десять, двадцять, тридцять хвилин. Піу! Ш, П, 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 П. С, У, К. А зараз ми записуємо С Р М.
Така собі з тебе онліфанщиця.
Підписуйтесь на мій OnlyFans. Як ви почули, мікрофон не студійної якості, але для голосового чату в грі або ж роботі в домашньому кол-центрі дуже гарно. Вага навушників, <clears throat> зараз поміряв. <laughs> Вага навушників двісті двадцять один грам. Закритий тип дозволяє зменшити зовнішні шуми та забезпечує краще звучання з мінімальним розсіюванням звуку від динаміка. Але все одно, от е, така конструкція не може змагатися з технологією активного шумозаглушення. Тому якщо у вас вдома або ж у офісі гучно, якісь звуки долітати можуть. Копнемо глибше. сорокап'ятиміліметрові <laughs> міліметрові динаміки. Зараз ми їх покажемо. Опа. Саме вони забезпечують хай-файний звук. Якісна деталізація. Дуже сподобалась широка аудіосцена. І ти відчуваєш, що ти в центрі музичної події. Зазначу, в цих навушниках немає можливості налаштувати під себе еквалайзер в додатку. Але навіть якби він був, я б нічого не змінював. Я чую коректно збалансованість частоти, мені всього вистачає. Бас добре взаємодіє з середніми частотами, верха не задираються, не спотворюються. Рівний, приємний звук, при якому інструменти звучать чудово і голос природньо. Тут Audio-Technica можна і треба похвалити. Гарнітура постачається двома дротами. В порівнянні з бездротовими навушниками це навіть величезний плюс, бо поки бездротові навушники будуть вирішувати на апаратному рівні проблему з розсинхроном відео і звуку або заниженням бітрейду, ці преспокійно передають хай-файний сигнал по дроту. А напишіть в коментарях, як правильно, дроту чи дроту. Особисто я завжди надаю перевагу дротам. На відміну від деяких інших ігрових гарнітур, Audio-Technica не використовує ю ес бі аудіо. A T H G L три, ну тобто G L три, підключається через роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів.
Дроти повністю змінні та замінні. Кабель для П К має окремі роз'єми для навушників, один для мікрофона та один для аудіо, а інший має один три і п'ять міліметрів роз'єм T R R S для підключення до телефонів, консольних контролерів, ігрових комп'ютерів та ноутбуків. Ну, за винятком тих, у яких усунуто роз'єм для навушників на користь повного бездротового зв'язку. Легко дружить з Sony PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Microsoft Xbox Series S X через роз'єми для навушників у їхніх контролерах. Він також працює з комутатором Nintendo у портативному режимі. Функції просторового аудіо на платформах PlayStation, Xbox та Windows також будуть сумісні з цією гарнітурою. Мікрофон з'єднується з навушниками елементарно. Він забезпечує чистий зв'язок і дозволяє геймерам комфортно грати у потокову трансляцію годинами. Мікрофон оснащений е, поролонкою, яка діє як поп-фільтр, і гнучкою ніжкою, яка дозволяє переміщати його у зручне положення. Підсумую. По-перше, технічні характеристики. A T H G L три – це проста аскетична ігрова гарнітура саме початкового рівня, без wireless чи U S B. З чим доведеться змиритись, це з доволі дешевим пластиковим дизайном, який поскрипує, виглядає крихким. І це точно не ті навушники, якими понтуються десь або ж беруть у подорож. Я б рекомендував їх використовувати за їх прямим призначенням: геймінг, робота на віддальонці, зумчики, скайпики, ну і, звісно, прослуховування музики. Ось у такому випадку акустичні якості та інші параметри A T H G L три вас точно не розчарують. Праворуч від мене посилання на сторінки соцмереж ROOKAMY Production та Містер Сані. А під відео ви знайдете символ у вигляді дзвіночка, а також руки з піднятим великим пальцем. На них терміново треба натиснути. Ну, ви зрозуміли. До наступного аудіорозслідування.